Біля будинку по вулиці Миколи Ващука, 4 розвантажують клени. Старша по будинку Віра Колісник каже, будуть озеленювати територію.
Дерева – це важливо для всіх, бо озеленення тут уже, бачите, вже все сухе, старе. Там позаминулого року повирізали дерева, все. І треба ж понасаджувати.
Дерева надало місто. Замовляли 12, привезли 5, каже Віра Колісник. П'ятиметрові клени висаджують і біля сусідньої багатоповерхівки. Працівник підрядної організації Андрій Муравік каже, аби захистити саджанці від вітру, їх закріплюють до опори.
Поки воно не приживеться, поки воно не пусте коріння, щоб його вітер не розхитав, ну, щоб воно рівно далі виросло.
Доглядатимуть за саджанцями самі, каже старший по будинку Дмитро Шевчук. В їхньому дворі росте біля 30 дерев, більшість з них старі.
Весною зрізали сухі дерева, які були вже старі. От. І по заявці наші мешканці будинку дали заявку на висадження нових. Зрізали десь 8 дерев, давали заявку на 6, але дали нам 4 поки.
Всього, за словами Віталія Місецького, директора міського департаменту житлового господарства, у рамках осінньої кампанії з озеленення прибудинкових територій у Вінниці планують висадити 500 дерев. Висаджують замість тих, які були зрізані через аварійний стан або ж вік. На ці цілі з міського бюджету витратили понад 1,5 мільйона гривень.
Виділили коштів 1 750 000. В цілому це десь по 40 вулицях в різних мікрорайонах міста. Дерева закуплені на Прозоро разом з висадкою.
Висаджують дерева у місті з 27 жовтня, каже працівниця підрядної організації Франія Ремес. За тиждень по вулиці Київській та у мікрорайоні Вишенька висадили 211 дерев.
Ми висаджуємо дерева. Це ось до такого і клен висаджуємо. Він сахарний, теж вже висадили 100 штук, сьогодні вже 10. Така ось до липа, це зелена, теж вона красива дуже. Сьогодні вже посадили 3, ще 6 штук садити. Рябінія є, ну ми вже теж висадили. Ще сливка така червона, красива, теж декоративна. Всі дерева, вони дуже високі, вони десь 5 метрів. Ми садимо їх, якраз така погода, що потягнуло, нема ні дощу, ні холоду.
Триватиме осіннє озеленення Вінниці до 15 листопада. Тетяна Добровольська, Володимир Черніков, Олександр Базюк. Суспільне новини Вінниця.